Вітаю всіх на каналі. Давайте розглянемо побудову однієї з найпростіших деталек. Це буде варіант чотири. Перш ніж почати, переконаємось, що ви запустили шаблон E S K D, тобто є відповідні шари, є відповідні закладки, і перевіримо налаштування параметрів викреслювання. Це є динамічний режим, Dynamic Input, це є орто, це є трасування, це є особливі точки, кінцева, середня, центр, квадрант, перетин. Можна і інші, але основні я вам назвав. Ну і товщина ліній. Пересовуємо картинку і давайте розпочнемо. Варіантів тут побудови є багато. В принципі, картинка дуже проста. Є три базові кола однакового діаметру і є три варіанти з'єднання. Є дотична, є спряження всередину, є спряження назовні, опукле. Ну і плюс ще деякі елементи. Починати можна з розмітки. Можна починати з будь-якого елементу. Ми його взагалі з вами будемо робити практично без розмітки і максимально використовувати копіювання. Давайте глянемо. Отже, стаємо в шарі нульовому, починаємо з побудови кіл. Викликаємо інструмент коло і ліве верхнє коло будуємо спочатку внутрішню, внутрішнє, там є два отвори діаметром двадцять, як написано, ми відповідно беремо радіус десять, Enter. Enter або пробіл, повторюємо операцію викреслювання кола. Більше коло має діаметр сорок або радіус двадцять. Після того, як ми це зробили, ми будемо їх просто копіювати. Вибираємо операцію копіювання, вибрали один об'єкт і другий, Enter або пробілом завершили. Клікаємо в довільному місці базова точка в режимі орто, тягнемо вправо і зрозуміло, що там сумарна відстань буде сімдесят, тобто сорок плюс тридцять. Набираємо сімдесят з клавіатури, Enter і ще раз Enter. Тепер копіюємо вниз.
В принципі, тут внутрішнього кола нема, але є коло розміточно. Ми використаємо внутрішнє коло також для... Зараз побачите як. Беремо копіювання, тільки знімаємо режим орто, беремо копіювання, вибираємо два об'єкти, ентером або пробілом закінчуємо. Ну, зараз я для прикладу базову точку візьму центральну і їдемо вниз. Нам треба пересунути ці кола на сорок міліметрів вправо і на шістдесят міліметрів вниз. Ми набираємо сорок. І для того, щоб перейти від задавання кута, кут тут, бачите, триста дванадцять градусів показує, треба ввести кому. І тоді введення коми показує автокаду, що ми будемо вводити не кут, а будемо вводити зміщення по Y. Оскільки зміщення йде вниз, а додатній напрямок, як ви бачите, по осях Y йде вгору, треба набрати не шістдесят, а мінус шістдесят. Набираємо мінус шістдесят, Enter з клавіатури, ще раз Enter. Готово. Тепер оце внутрішнє маленьке колко, воно має радіус двадцять вісім. Ми клікаємо на цьому колі і спочатку поміняємо його діаметр у вікні властивостей на двадцять вісім. Закриємо, Escape знімаємо розмітку і перетворюємо його на осьове. Дуже просто ми відмічаємо його, переходимо у шари і ставимо шар, потрібний нам шар осьові. Далі наступний крок – це є побудова кіл маленьких. Будуємо ще раз за допомогою інструмента кола отут на квадранті колко, а його діаметр вісім або радіус чотири. Enter. І ми можемо його вже розмножувати, але зверніть увагу, отут є осьові лінії, причому вони показують напрям таким чином, що ця осьова проходить крізь центр. Тому логічно побудувати ще одну осьовушку і вже розмноження робити з нею. Яка має бути осьовушка? Ну, в принципі, в нас є вже все. Поговоримо і про інші осьовушки. Пам'ятайте, що кожна осьова має виходити за контур на три-п'ять міліметрів.
Тобто сумарна довжина ось цієї осьової, якщо ми обираємо варіант чотири міліметри, це буде вісім плюс вісім, шістнадцять міліметрів. Переходимо в шар осьові, ведемо лінію від квадранта вниз, режим орто повертається на шістнадцять міліметрів. Enter, Enter. Тепер беремо, виділяємо і за осьову лінію перетягуємо центрально. Є. Тепер переходимо в нульовий шар, повертаємось і розмножуємо коло за допомогою цієї операції. Ця операція в автокаді називається полярний масив. Викликали полярний масив. Перший крок. Ми обираємо об'єкти, які треба копіювати, і ентером завершуємо вибір. Наступний крок AutoCAD каже, задайте центр. Ми задаємо центр розмноження і отримали. За замовченням AutoCAD робить шість копій. Ми отут маємо зайти і поміняти на три. На завершення зелена пташка. Готово. Тепер з'єднуємо. Спочатку радіусом двадцять. Заходимо в знайому вам команду Fillet. Права кнопка мишки, радіус. З клавіатури набираємо двадцять, Enter і показуємо дві точки. Наступним побудуємо оцю лінію. Викликаємо інструмент лінія. Для того, щоб отримати точку дотику, утримуємо Shift і, не відпускаючи Shift, тиснемо праву кнопку мишки. З контекстного меню вибираємо геометричну властивість Tangent, точка дотику, і приблизно наїжджаємо, де вона має бути, і клікаємо. Ну, от бачите, лінія прив'язалась, вона тепер буде дотичною в цій точці, але нам треба ще одну дотичну. Тому ще раз тиснемо Shift, не відпускаючи права кнопка мишки, і ще раз кажемо Tangent. Наїхали сюди, лівою кнопкою відмітили і Enter завершили. Готово. Лишається ще одне колко. Це спряження опуклою дугою, або так зване внутрішнє спряження, тому що центр дуги знаходиться всередині. AutoCAD його не робить за допомогою філета, тому заходимо в випадаюче меню Kill і вибираємо режим дотик, дотик, радіус.
Вибираємо приблизно точку дотику, клікаємо лівою кнопкою мишки. Зверніть увагу, значок дотичності з'являється автоматично. Ще раз лівою кнопкою мишки, а от тепер AutoCAD просить радіус кола. Радіус кола ми набираємо з клавіатури дев'яносто, тиснемо Enter. Готово. Ну і щоб забрати зайву частину кола, ми викликаємо ножички або трім і просто відмічаємо. Ентером завершуємо. Нагадую, що якщо ви користуєтесь AutoCAD двадцятим або версіями нижче, то треба перш ніж використовувати ножички, натиснути Enter. Добре, тепер лишаються осьові і розміри. Для нанесення осьових ми можемо скористатись різними методами, але найбільш просто викликати штатну функцію AutoCAD, яка дозволяє наносити розмір, тільки наносити осьові, тільки оцю ми лінію видалимо на початку. І чому ви зараз зрозумієте. Заходимо на закладочку Annotate, і отут є така команда, яка автоматично дозволяє ставити осьові лінії. Тільки для проставляння осьових, звичайно, ми маємо зайти в шар осьові. В мене є додаткова закладка шарів тут. Якщо у вас її нема, то треба спочатку перейти в шар осьові на основній панелі, далі зайти в Annotate і вибираємо. Дивіться, як це просто. Викликали команду, клікнули, клікнули і ще раз клікнули. Ентером завершимо. Повертаємось назад. Хвіст AutoCAD зробив автоматично. Тепер розміри. Переходимо в шар розміри. Починаємо нанесення. Тут є розміри лінійні, радіальні і діаметральні. Ну, давайте почнемо з лінійних. Пам'ятаєте, що всі розміри знаходяться тут. Вибираємо лінійний розмір і, скажімо, ставимо раз, два. І отут поставили потрібне положення, лівою кнопкою мишки відмітили. Нанесемо другий розмір. Другий можна не обов'язково заходити в меню Enter. І знову ми наносимо лінійний розмір. Лінійний розмір ми вибираємо знову оцю точку, оцю точку. Тепер збільшую роликом, дивіться, щоб вони гарненько були на одному рівні, ми вибрали і поставили отак.
Є. Давайте нанесемо розміри радіальні тепер. Радіальні розміри наносяться звідси, радіусом. В нас є один радіус отут, радіусом двадцять, а другий радіус, якщо ми його попробуємо нанести, там буде довга лінія. Не дуже гарно, тому використовуємо інший інструмент. Він є отут. Останній. Радіус скорочена або ламана стрілка. Заходимо сюди, клікаємо на дузі, а другу точку ми вказуємо, звідки буде йти дуга. Ну, хай буде звідси. І далі, рухаючи мишку, ми вибираємо положення стрілки. Ламана стрілка також дозволена стандартом, але мені особисто більш подобається лінія без зламу, тому зробимо отак, акуратненько, клікнемо. І далі останнє виберемо положення і лівою кнопкою мишки підтвердимо. Готово. Останнім наносимо розміри діаметральні. Ну, скажімо, цей нанесемо розмір. Щоб нанести ще один діаметр, не обов'язково повторювати, як я вже казав неодноразово. Натисканням Enter або пробіла ми викликаємо попередню операцію і, скажімо, наносимо тут. Але в нас є ще отакі моменти, як до значка діаметра треба додати позначку два отвори чи два помножити. Як це робиться? Викликаємо, ну, скажімо, оці маленькі три отвори. Клікаємо і виносимо. Ясна річ, що AutoCAD показує просто діаметр вісім. Для того, щоб додати що завгодно до розмірного тексту або підмінити його, ми клікаємо праву кнопку мишки, не завершуючи операцію, і вибираємо М-текст. Ну і бачите, роликом збільшуємо, появляється віконечко редагування безпосередньо там, де ви його наносите, а менюшка змінилася на зовсім іншу стрічку, яка дуже подібна до офісних програм. Тут ми просто можемо дописати три, переходимо на кирилочку, отв, крапочка, діаметром вісім. Для того, щоб завершити, не тиснемо Enter, Enter переведе на наступний рядок, а вибираємо зелену пташку і фіксуємо. Ну і ось Бачите, вибираємо там, де нам треба, і поставили три отвори. Ідентично ставимо два отвори діаметром двадцять, ну і аналогічно наносимо всі інші розміри. Дякую за увагу. Сподіваюсь, у вас все вийде. До побачення.